Могутні велетні, феї світла та болотяні монстри – все це про сучасних казкових героїв. Сьогодні дитяча українська література переживає трансформацію. Змінюються тренди, автори пишуть твори для дітей, які засинають під звуки сирен та прокидаються від вибухів. Та попри це добро перемагає зло. Тетяна Руменко, павлоградська письменниця та видавчиня, розповіла, який етап розвитку проходить дитяча українська література.
Уже третій рік поспіль ми живемо у надскладних умовах, умовах війни. І що роблять українці? Ми друкуємо, ми видаємо, і це не просто книжки, це книжки історії, які йдуть разом з світовими трендами, це про екосвідомість історії.
Наразі триває мистецький конкурс від Українського інституту книги, на якому представлені твори для дітей різної тематики.
Українські письменники, вони творять у цій галузі, і це дуже великий такий пласт літератури, тобто наскільки українці, вони дивовижні, їм не потрібно бути у безпеці, їм не потрібно бути нагодованими, впевненими, що завтра настане завтра. Ні, вони навіть у цих надзвичайно важких умовах піклуються про те, щоб той, хто не має, він мав, так? Тобто ось ця цінність важлива, і це дуже важливо розуміти, що наша героїчність не лише в тому, що ми можемо захистити і ми захищаємо, а в те, що ми можемо любити і ми любимо.
У тренді серед книговидавців твори патріотичного спрямування. Там персонажі представлені у вигляді алегоричних героїв. Вони наділені силою та несуть світло у царство темряви. Переважно це історії, написані у воєнний час.
Історії про наші героїчні ну, нашу українську героїчність. І вона не лише така дуже пряма, тобто це тато або мама, або ми всі волонтери, це свинка морська, це якийсь там хвостик кошечка. Тобто це настільки в алегоричній, легкій формі доноситься наша героїчність дитині, щоб вона з маличку, з найпростіших якихось таких асоціацій розуміла, наскільки вона дотична до творення культури і наскільки вона сама по собі є видатною людиною, бо вона вже народилася у цій країні, вона вже є маленькою україночкою або маленьким українцем.
З початком повномасштабного вторгнення РФ у сфері книговидавництва спостерігається певний відтік аудиторії. Причиною цьому стала міграція дітей та батьків за кордон. Попит на дитячу літературу зменшився, ділиться письменниця, але діти продовжують цікавитись книжками. У Павлоградській дитячій бібліотеці найпопулярнішим українським письменником є Всеволод Нестайко. Його книжки не затримуються на поличках. Діти обирають пригодницькі твори.
Сучасну літературу читають. От, наприклад, Капітан Підштанько дуже полюбляють. Їх у нас чотири частини, і майже вони не затримуються в бібліотеці. Як приносять, і одразу їх забирають.
Не втрачає популярності бестселер Джоан Роулінг «Гаррі Поттер». Це антологія з восьми книг про пригоди юного чарівника та його друзів, ділиться бібліотекарка. На думку Тетяни Руменко, книга для дитини є найкращим подарунком. Жінка пропонує владі врахувати важливість читання та дарувати на місцевих дитячих конкурсах саме книги. Й у такий спосіб популяризувати український продукт серед молодих читачів.
Я би хотіла більше відчувати підтримки саме у нашому місті, саме ось у таких от маленьких дрібничках. Наші книги є візитівка нашої культури по всьому світу, і ми є тут у вашому місті, тому я буду рада вашій підтримці.
Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.